Ну, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Зараз я зроблю невеличкий обзорчик. Обзорчик покупочок. Ми їздили з синочком до Полтави. Купила йому на школу. Значить, ось така футболочка, такий колір бомбезний. Він на камері більш такий світліший, але насправді він такий, знаєте, як крем-брюле, я б сказала, що, ну, щось таке. Навіть як колір такої глини. Ну, він не настільки він такий світлий, як здається. Так, це така футболочка. Ось така футболочка, значить, коштує вона 300 гривень. Така в такому кольорі беж і чисто біла. Він же в мене такий смуглий, чорнявий, тому йому білий буде дуже добре пасувати. Така вона сама за розміром та величиною. Так, оце такі дві футболочки по 300 гривень взяли. Далі взяла такі штанці. Дивіться, вони як спортивні, тільки те, що це не спортивний костюм, щоб можна було, ну, знаєте, кожного дня навіть одягати, незалежності від того, там, чи є фізкультура, чи немає. Ось вони такі на манжетику. Вартість таких штанішок 600 гривень. З карманчиками, тут все на резиночці, такі вони, ну, тоненькі. Я не скажу, що вони зовсім тонкі, але і не, знаєте, і не зимовий варіант. У нас у школі тепло, тому буде дуже-дуже зручно йому в ньому. Далі взяла для дому, бо в нього вже зносилися шорти. Такі шортики легесенькі-легесенькі, дивіться, зовсім. Ну, просто повітрям дихатимуть. Значить, 600 гривень. Ціни як для дорослого. Уявіть собі. Такі легесенькі-легесенькі, теж на резиночці. Такі вони, колір такий зеленуватий. Так, дівчатка, і спортивний костюм. Ось такий колір какао. Ну, хто його називає капучино. Такий світло-коричневий, адідасовський. Ні, не адідасовський, пума. Кажу, адідас. У нього попередній був адідас. Отакі теж штанці на манжетці. Змієчка тут так іде, да, мовненька. От, і от саме, власне, тут резиночка, шнурочок, карманчики. Такий він.
Приятний до тіла. Значить, ось такі наші покупки. Залишилося нам купити кросівки, капюшончик, резина, резиночці тут все. От, змійка. Так, залишилося кросівки нам взяти і щось для 1 вересня, тому що ти в спортивному одязі не підеш. Ну, навіть і футболка, хоч вона і біленька, але вона все одно вона спортивна. Ось він такий тоненький. Вартість такого костюмчика 1200 гривень. Ну, ми в тому році теж брали за 1200. Звичайно, він у мене такий за зрістом, то велико, ну, скажімо, зріст більше для підросткового вже йде. Малий мене не маленький, височенький, тому ті, що пропонували, підліткові, вони 1800 і вище. Ціни маю на увазі. От, але знайшла дитячу палатку, і все в нас він не короткий, тобто я взяла його, щоб і на весну був хороший, тому що він швидко в мене малий росте, щоб він не був йому занадто малий. І щоб не на один сезон вистачило. Оце такі справи. Тому нічого ми такого тут дуже не купили, але що є, то є.
День народження, ювілей, річниця чи побачення.
Ось такі світильнички.
Подарувати квіти.
Завітайте до Флора Центру Букет і замовляйте сучасні патріотичні букети зі свіжих квітів або неповторні квіткові композиції. А наші флористи завжди раді вам допомогти.
Флора Центр Букет у мережі Епіцентр про почуття розкажуть квіти.
Так, друзі, тут світильників вибирати не початий край. Я не знаю навіть, як я буду їх вибирати. Напевно, не один день мені прийдеться тільки на самі люстри потратити часу. Які хочете. Відділ матрасів, постіль. Скільки всього, і все з часом буде потрібне. І подушечки різні, які хочете. І в дорогу красота.
Кращі пропозиції від реальних
<laughs>
Фасовані слава Україні торгової марки «Аметист» з економією мінус 54 гривень за
Вибір, звичайно, шикарний.
На хвилі смаку.
Різні простирадла. Малого трішки, трішки прикупили і вирішили прогулятися в епіцентрі, тому що потрібно вже прицілюватися. Була у відділі там, де шпалери, дівчата, це не передати, їх там просто мільярди. Так, відділ посуду, текстилю. Ну, текстиль ми вже були з вами, да. А от посуд трішки відзніму, покажу і буду мені на що дома дивитися.
Щоб допомогти українцям відновити свої
Тут цілі набори йдуть.
Грошову допомогу на ремонт житла на картку єВідновлення. Ми будемо завжди раді вам у наших торгових центрах, адже хочемо надавати вам якісний сервіс, величезний вибір товарів для ремонту та побуту за кращими цінами, щоб ваші покупки були комфортними і ви змогли обрати все необхідне в одному місці.
Яка красота просто. Так би все б і купив. Що хочеш.
Саме тому пропонуємо вам скористатися персональним сервісом, звернувшись до адміністратора на центральному інфо.
Тільки б гроші.
А ще ми з нашими банками-партнерами Абанк та Сенсбанк надаємо учасникам програми «Є відновлення» кешбеки на картки вигода.
Дуже багато всього. Ну, епіцентр є епіцентр.
Volkswagen Touareg – беззаперечний флагман бренду. Вибір тих, хто не сприймає компроміси та не погоджується на менше.
Красота.
Встигни обрати свій у комплектації Silver, Platinum чи Platinum Plus з вигодою до 80 тисяч гривень. Деталі у салонах офіційних дилерів та на сайті Volkswagen.
Відділ кухонь.
Турбота про здоров'я близьких важлива як любов.
Якраз таки невеличкі, компактні, те, що мені потрібно.
Вона народжується захисти і знайдеш ліки, незважаючи ні на що. Хоча близькі далеко, де б вони не були, ми завжди поруч.
Які хочете варіанти.
Обирайте і дбайте про своїх близьких, піклуючись про них навіть на відстані. Аптека 100 плюс. Завжди поруч.
Ох, дівчата. І все подобається. Це таке ніжне.
Боже, скільки їх тут, я була неодноразово в Епіцентрі, але я і не бачила, що тут є готові вже кухоньки. Але можна і під замовлення. Можна і під замовлення. Це мій тут <laughs> вже куховарить. Все йому треба. Тут хоч прохладно, знаєте, кондиціонер працює. І ціни бачите. Так, друзі, і техніка, якої тут просто-просто селена сила. Не знаю, яку я хочу собі пральну машинку. Вибрати є з чого. Так, холодильники. Хочу я сірий собі. Хочу сірий. Так, правда, темно. О. Сіренький. Є різні тут фірми. Samsung, Beko. Ширина цього холодильника 70. 70 і висота 2 метри. І камера ж там. Є поменше, є 50, є 60, є з дисплеєм. Вибирать, не перевибирать. Витяжки.
И тоже в первую лигу.
Чому не?